Попробуем первый сок, самотек. Видите, какой он еще мутный, насыщенный. Я вам скажу, что уже сейчас вот чувствуется аромат э, персика, очень такой мощный, насыщенный. И ну, для меня очень удивительно, впервые я чувствую в виноградном э, соке аромат чабреца, молодой чабрец. Все-таки удивительный аромат персики, чабрец. Я себе представляю, какое это будет классное вино и с каким удовольствием мы его будем потом пить.
Присутність чебреця у виноградному суслі – це дійсно щось новеньке. Може, тому вино Колоніст таке різнобарвне і так добре смакує. Але вернемося до історичного моменту появи на цих землях виноградної лози. Отже, вперше до Нижнього Придунав'я її принесли фракійці. Вони з болгарськими кочівниками та місцевими слов'янськими племенами, що успадкували трипільські традиції, разом створили єдиний болгарський етнос. Як ми вже згадували, в церкві села Криничне, навколо якого розкинулися виноградники виноробні Колоніст, пан Іван віднайшов сліди минулих цивілізацій.
От як е, болгари, це ще теж з фракійських часів, з фракійських часів, отак вони відображають виноградну лозу. Отут відображена виноградна лоза. Бачиш, як символічно? От виноградна лоза, як вона е, народжує. Я вважаю, що це, це фракійський такий орнамент. А то орнамент ще з трипольської, трипільської культури. Ну, це повний, повний сосуд. І от дивиш, дивишся, жінка, от вона голова, руки, ноги, вона постійно народжує. Така мать. Ну, вона пішла потім мать-берегиня, мать-прародительниця і так далі. Це він зберігся ще з часів трипільської культури. Този символ, той шість хиляди години у трипольската культура.
Този символ аз е устарял и не го знам. То, то, то участвал.
Но вещь от фракийците, вещь шесть тысяч години от трипольската культура намерят гърни от глиняни э, такви заки, и там такви заки символи на, нарисовани шесть, шесть хиляди години.
Да.
Този символ. Этот орнамент, который ткут женщины в селе Криничном до сегодняшнего дня, он очень напоминает шотландские э, тоже орнаменты, из которых и материал, который делают вот их знаменитые юбки. И вот очень, э, если сравнить, интересный Такое совпадение. По-болгарски гайды, волынки, которые очень распространены только у шотландцев и у болгар. Причем мотивы э, вот этих э, музыкальные мотивы танцев, ритмы, они очень схожи. Если посмотреть, как поют в Болгарии, особенно в горах, э, вот женщины, и поет э, Ошон, вот есть Шон О'Коннор, или как, не, не, Ошон, э, певица лысая.
А, а, Шинеда Конор. Що ж, на сліди культури шотландських кельтів теж можна наткнутися в болгарському селі Криничному. Але пропонуємо цю неоднозначну тему не розвивати, натомість продовжимо пізнавати процес виробництва вина. Спеціальними дбайливими насосами сусло закачують до охолодженої тари, де процес бродіння буде проходити за контрольованої температури. При температурі десять градусів сусло висвітлюється природнім шляхом, без використання будь-яких хімічних засобів. Після того, як дріжджі випадуть в осад, їх знімають, а сусло перекачується в нову тару, де задають чисту культуру дріжджів, вирощену із того ж сорту винограду. За температури шістнадцять градусів проходить процес бродіння вина.
А покажіть, будь ласка, пальцем на градусник.
Это не градусник, это термометр. Смотри, задана температура шестнадцать с половиной градуса, и мы видим на термометре абсолютно э, точно выдерживается температура <coughs> шестнадцать с половиной. Э,
Градусів. Та все ж таки градусник.
видите, иней, кое-что, это идет э, постоянное охлаждение. Почему при низкой температуре? Потому что э, сохраняются э, вот все э, ароматы, микроэлементы, особенно вот эти ароматы, о которых мы говорили, э, <coughs> если конкретно об этом рислинге, это аромат персика, аромат э, чабреца, потому что если э, сусло бродит при температуре там выше двадцати пяти до двадцати восьми градусов, естественно, высокая температура убивает как микроэлемент, так и а, аромат.
Таким чином зріє молоде вино. Перед потраплянням до цеху дображування його треба продегустувати, перевірити смакові властивості вина з тим, щоб утаємниченим від простих смертних шляхом покращити його якість. На виноробні «Колоніст» цим займаються українські спеціалісти разом з французькими енологами, яких ми презентували вам, шановні глядачі, в минулій серії.
Раз, раз.
Непомітно подивимось, як вони це роблять.
Раз, раз. Раз, раз. Так.
Николай, проходи. Скажи, операторам даем всегда дорогу, и они... Et puis peut-être les, les téléphone.
Оно более сухое, но более
Par contre, il y a un très joli nez là.
Это что?
очень приятный
Это
Рислинг Бахус.
нос вина.
Рислинг Бахус.
Да.
Это первый?
Да, это сухой, выбродивший.
C'est la cinquante-six, c'est du Riesling Bacchus.
Рислинг.
C'est le village
Это хозяйство так называется.
Il est... Là aussi, il n'y a plus beaucoup de sucre. Hein.
Там тоже немного сахара уже.
Да, тоже, да, тоже уже.
Comment?
Поставить в холодильник, чтобы...
Ça, c'est... Je vais en prendre une, Lydia, on va la mettre au, au frais. À, à...
Випльовують.
On l'a mis dans deux cuves.
Это другая емкость.
Виглядає бридко й арогантсько.
Тоже вино, другая емкость.
C'est le même vin, mais dans une autre cuve.
Але не дивуйтеся, чому французи себе так ведуть. Дегустувати зранку до ночі – це тяж... це п'янкий хліб.
Рядом с патроном.
Да, j'ai à côté du patron.
Рядом с патроном.
Когда было свет,
Le, il y a le patron et il y a Dieu.
Да, есть патрон, есть Бог.
<laughs> Il y a Bacchus, il y a Bacchus, il y a Bacchus et Zeus.
Бахус и Зевс.
когда было
Она такая серьезная бизнес-леди.
Business edition.
к объему каберне, мерло будет меньше, чем двадцать процентов.
Ah, mais on aura moins de vingt pour cent de Merlot.
Что ты уходишь? Становись.
C'est des secrets, il faut pas qu'on leur dise tout.
Хм, французькі енологи не поспішають ділитися усіма таїнствами виноробства з телеаудиторією.
Non, non, mais je suis d'accord.
Дивіться, дивіться, як підозріло дивиться на нас.
Oui.
C'est bien pour mettre
Oui.
mais entre nous soit dit.
Здається, пронирливі журналісти почули щось зайве. Що ж, хто багато знає, довго не живе.
Oui, bien sûr, on est bien d'accord. On a des vins qui sont marqués par les nids.
Пан Плачков влаштував з нашим оператором дуель.
C'est des vins qui sont très fragiles.
Дегустація молодого вина в підвалах підприємства «Колоніст» затягнулася. Там назовні вже опустилася глуха ніч. З чемоданів французьких виноробів порозбігалася вечеря. Її та іншу місцеву фауну, чого тут на зразково чистому підприємстві вдосталь, досліджував наш голодний другий оператор.
Дмитро!
Га!
За ким ти там ганяєшся?
За закускою. Жартую. Жаб знімаю.
Чого?
Ну як же? Екологія.
Питанню екології на виноробні «Колоніст» приділяють особливу увагу.
Я уже говорил о том, что чистота и чистота процессов является основным, одним из основных факторов при производстве качественного вина. Поэтому здесь у нас смонтирована Химводоочистка, и та вода, которую мы используем, она берется со скважины артезианской. Естественно, она чистая, но в ней присутствуют соли жесткости, поэтому мы э, очищаем дополнительно в химводоочистке эту воду и практически хим обессоленной водой, очень чистой. Э, мы ее используем в процессе и даже используем для мытья этих емкостей, потому что стенки емкостей должны быть идеально абсолютно чистыми, чтобы не было источ... солей жесткости как источник вторичного брожения. А если есть источники вторичного брожения, то необходимо э, в вино добавлять консерванты, стабилизаторы, а это химия, и тогда мы не получим э, честного э, живого вина. И все на сегодня.
Таки на сьогодні все. А в наступній серії ми побачимо болгарські колоністи в Україні. Продовження знайомства з технологією виробництва найкращого вина. Міжнародний чемпіонат з боротьби на святі в селі Криничному. Запорука високої якості – союз бочки та вина.